Всім привіт! Вітаю вас на каналі порталу SmartPhone.ua та пропоную для огляду ігрову гарнітуру навушники від бренду Bloody. На сьогоднішній день немає ігрових брендів, які б оминули R G B підсвічування в своїх ігрових гарнітурах. І тому Bloody не виключення, є з чого вибрати як по дизайну, так і по якості звучання. Останнє найбільше впливає на вартість. Як виявилось, ігрова гарнітура Bloody G п'ятсот сімдесят три P, хоч і має невисокий цінник, але звучить цікаво. Подробиці та мої враження від цього пристрою далі в огляді. Починаю з комплектації. Коробка по фірмовому яскрава і інформативна. З важливого в комплект виробник додав перехідник для підключення до П К та мікрофон, що знімається. Модель G п'ятсот сімдесят три P від Bloody по розмірах можна віднести до великих повнорозмірних ігрових навушників, які призначені або для використання вдома, або в офісі. Габарити бачите перед собою. При цьому, незважаючи на великі габарити, модель виявилася легкою, менше трьохсот грам. Метал в конструкції використовується в дужці, що з'єднує вуха. Пластику багато, але він якісний і товстий. Переплутати пристрій з цього огляду з навушниками від інших брендів буде складно, тому що тут є логотип Bloody і справа, і зліва. До того ж він отримав додатково R G B підсвічування. Якщо не підключати ю ес бі кабель, то світитися нічого не буде. Як на мене, то виробник знайшов правильний та достатній баланс між площею підсвічування та його яскравістю. Підсвітка змінює колір в широкому діапазоні кольорів. Зон підсвічування дві, а от налаштування підсвітки під себе не передбачено. Дужка може змінювати свої розміри не більше ніж на два з половиною сантиметри з кожної сторони. Фіксація в проміжних положеннях достатня. Під дужкою передбачили м'який елемент з наповнювачем. Завдяки цьому навушники легко підлаштовуються під форму голови. Чашки з ободом з'єднані рухомим елементом. На голову пристрій сідає без нюансів, навіть якщо вона невелика. Амбушюри товсті, мають ефект пам'яті, виготовлені з екошкіри, приємні на дотик. Якщо робити проміжний висновок по корпусу, то у мене без претензій. Навушники не тиснуть ні вагою, ні своєю конструкцією. Кабель підключення довжиною аж два метри має тканинне оплетення. На ньому розмістили пульт управління з регулятором гучності і вимикачем мікрофона. На кінці кабелю три і п'ять міліметровий аудіоконектор і ю ес бі-конектор для подачі живлення на підсвітку.
На цьому по корпусу все. Далі переходжу до не менш важливого, до звучання. І перед собою бачите основні технічні характеристики навушників та мікрофона. Від відносно доступних по ціні навушників ігрових не очікуєш якогось ідеального звучання і універсальності по звуку на всіх частотах при прослуховуванні музики. Тим не менше, Bloody G п'ятсот сімдесят три P відтворюють звук краще, ніж ви очікуєте за свою ціну. Виробник використав п'ятдесятиміліметрові драйвери із неодимовими магнітами, яким під силу відтворити хорошу деталізацію в різних ігрових сюжетах. Спецефекти в іграх дуже виразні, басів достатньо. Для перегляду відео в YouTube та фільмів можливостей цих навушників також достатньо. Слухати музику приємно, особливо якщо ви невибагливий користувач. Так, для сто відсотків жанрів ці навушники не підходять зі стандартним налаштуванням звучання, але до цього можна звикнути. Той, хто надає перевагу ударним інструментам в музикальних треках, буде в захваті. Максимальна гучність не надто висока. Мікрофон також протестував. По-перше, нагадаю, що він з'ємний та однонаправлений. По-друге, мікрофон порадував якістю передачі мови. Я використовував його не лише для спілкування в іграх, але й по робочих зустрічах. Дискомфорт в онлайн-спілкуванні з Bloody G п'ятсот сімдесят три P відсутній. Шумоподавлення на програмному та апаратному рівні відсутнє, але частково забезпечується особливістю конструкції. Прийшов час робити висновки. Bloody G п'ятсот сімдесят три P майже ідеальна гарнітура ігрова для свого цінового сегменту. Вона зручна, добре звучить, особливо в іграх. На мікрофон немає ніяких нарікань. Конструкція виглядає надійно, матеріали якісні та приємні на дотик. По розмірам підходить на малі та середні голови. Тож можу рекомендувати, якщо маєте обмежений бюджет. І в пріоритет ставите хороше звучання та обов'язково наявність R G B підсвічування. Кольори хоч і не налаштовуються, але реалізовано все дуже цікаво. На цьому у мене все, але якщо у вас є питання по Bloody G п'ятсот сімдесят три P, задавайте їх в коментарях до цього ролику, обов'язково дам відповідь. Ну а з вами був Андрій та SmartPhone.ua. До зустрічі! І не забувайте підписатись на цей канал, а також поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. Ну і якщо вам не важко, ставте лайк. А також не забувайте про коментарі. Якщо є питання, задавайте. До зустрічі!